Соток у нас. Бойко Ніна Тихонівна. Шляхова, ага, це є така. Це присадибна нуль шістнадцять. Е, Бабак Раїса. Тоже Шляхова. нуль тринадцять. Медведчука Валерія Петровича, Хмарівка. Не бачу. А, два гектари, це файна.
Да.
Марук Олекса Борисівна. десять соток. Півтора Яни Дмитрівни, двадцять п'ять Черняк. Грубі Людмили Ставки. Не бачу, сюди, на двадцять п'ять. Медвідь Ніни Петрівни. М'якохід нуль двадцять п'ять. Макарчук Галини Анатоліївни. Джуленка. Не бачу.
Ці шістдесят соток городу.
нуль шістдесят на шістдесят соток. Це то, що?
Да.
А чого воно тут? І ще десь я говорю, не можу.
Макарчук ще Іван.
Максимчук чотирнадцять соток. Вербійової Алли Іванівни сімнадцять соток. Івасик Галини Володимира нуль двадцять п'ять. Макарчук. Макарчук Тетяни Анатоліївни двадцять дві сотки. Шляхова. Та присадибна. Ну і опять те саме питання, що у нас на яку там третю чи четверту комісію. Затвердження городництва по шістдесят соток Макарчук Івани Іванівни і Макарчук Галині Анатоліївні по шістдесят соток. Члени комісії.
Їх на комісії нема, бачите?
А?
Їх на комісії нема.
Та я бачу.
Ну, вони будуть ділати комісію.
Ми затверджаємо, а вони хочуть.
тринадцять.
Бо нас, нас, нас на суд подадуть.
Кому?
Всі надо буде мати коли.
Ну що вже?
Так чи ні? Члени комісії?
Так, так.
Так? Всі?
А, почав, вже Бойко доїжджає.
Я так, вони, я не знаю, не порозуміли, я не знаю, то віддати,
Та я ні, я думав, що він сьогодні буде, та й спитати це у Євгенія по, по батькові, блядь, чуєш.
то віддати йому, ти все, як що?
Е, сказали, що договорилися, блядь, вони щось як наші, блядь, малі діти, я не розумію, що ми і я.
Це правильно, А ну передайте викупляють його.
Да, все беруть і розводять.
На що кукурудзу купляє?
Ну, кукурудза не доказано, що вони розказують. Так, Джулинська рішення, що це так, вирішено, підтверджено.
Чернятка зміна адреси.
А зміна адреси, так.
Старе рішення дев'яносто четвертий рік про приватизацію неправильно було.
Ну, тут затвердити миру двадцять сім, так, так, далі що там? Дозвіл на виготовлення технічної документації. Макарчука Юрій Іванович.
Це було на це Юрій Борисович, Альоші брат, гектар вісімдесят три ставок.
Капулин.
Ми продовжили, продовжили.
А то що він зробив воно це там, так?
Да, ми продовжили йому сороковий сесію договір оренди, йому треба нормативну грошову оцінку
Ну, хай, хай робить документ. Гендора Валерія. Що десять гектарів, це що, це що, фермер?
Це Тилівська, фермерське.
Ну, розпаювати хоче, що?
Ви, ви.
Фермерське господарство.
Тут стоїть сума в розмірі, в розмірі триста вісімдесят
десять гектарів, якщо в постійному користуванні, я знаю.
А по чому?
дві тисячі. десять гектарів.
Чому не розпаює? Дешевше.
А це державна власність, постійне користування, немає.
Він не може його розпаювати там. Видайко Оксана. Це не це Тернів.
Це Тернівка, продовження договору. п'ятдесят гектарів. Там ми дійшли згоди, да.
Вирішили, да. Ну, що тоді ми пробуємо?
Да, і ми да.
На кладбище кладбище виділили.
Документацію чи на слова.
Про передачу винограду.
Вона
Що це вирішити треба, може, може, вирішити питання.
А це що таке проїхало?
Тернівці?
Да.
Це
Якщо воно вирішено, то назвати оренду.
Ми це не маємо. Це що таке? То вони в них, вони кажуть.
Да, да, ну ні.
Добре, дійсно, якщо вони вирішили, то що там на сорок вісім гектарів, п'ятдесят гектарів?
Я тобі розповім, що тут не так. Тому що продовжиться договір оренди. Тоді він дає нотаріальну згоду, робиться поділ земельної ділянки, виділяється так.
А, ну. Ні, щоб не були знов ми крайні.
Ні, ні, ну то там, що це ж не хлопці.
Де воно нахер все це?
Так, затвердження поточних технічних нормативів використання відродження села.
Це вони зробили технічну документацію на водогін, Теофиловці і третю документацію затвердили.
Яка вулиця, що це договору оренди не витримує.
Це всі не витребувані.
До хера там.
Ні, ні.
два гектари вісімдесят вісім сотих.
А, це
Це складне рішення, це друге.
Ще друге, два гектари вісімдесят дев'ять сотих.
Не витребувані.
Не витребувані паї.
Не витребувані паї.
Що ж воно подивилося на проєкті, що це що ж є?
Власник Руслані.
Це ставок, серединка норматив, на нормативну грошову.
Це, це, це то, так як говорили, там тридцять два, тридцять три гектари.
тридцять
Прогрес, ну, не витребувані два вісімдесят п'ять. Прогрес не витребувані два сімдесят дев'ять. Прогрес два сімдесят один.
Це на оренду для всієї роду платити, ну?
І прогрес два п'ятдесят три. Прогрес два сімдесят дев'ять.
Хороші паї.
Ну, в них там ті паї, там, і через того вони цю там три, три з половиною гектари. Це він розказує, що я там бачу. Гектар, як кажуть. Так, надання видно технічної документації
це Довгополюк, пасовище, одинадцять гектарів.
одинадцять і три двадцять п'ять.
Ми дали дозвіл, вони зробили
Ну,
Це в оренду бере, що?
проект. Да.
Пасовище?
це, мабуть, ще при в'їзді тут комори. Чи де там ще вони говорять?
Ну, це коло його ставка.
Про наведення передачі земельних ділянок переліку чия.
То можна в оренду взяти пасовище?
Не можна, орати ніяк.
Можна.
Можна, можна взяти тільки на
Можна брати.
Орати можна.
громаді.
Можна.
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 Можна?
Можна.
Да.
Тільки не можна просто ні.
Можна. Один раз.
Ні, ти рік там чи два, а тоді опять залужиш. Є таке, так. Не пойму, хто пішов. Друге, Владимирівка, що вони.
Ага, це я розкажу. До нас звернувся воїн, учасник бойових дій, в Дяківці, там є десь хімсклад.
Ага.
І коло того хімсклада він хоче взяти шістдесят сотих на себе і шістдесят сотих взяти на, ну, наче на жінку. В оренду під городом.
Ну, це тільки про проведення інвентаризації земельних ділянок.
Ну так, це ми проводимо інвентаризацію, робимо проект відведення, беремо її в комунальну власність, а тоді надаємо.
Мельника Сергія Миколайовича. нуль двадцять п'ять сотих.
Користування.
Це Мельник, це сусід мій купив у Валери, як Васильчука.
Да,
Купив там той коло себе в межах той підмог.
Внизу дорогу, то внизу.
Ми додаємо
Ну, садиба четвертий.
Ні, ну то то я тут з правої сторони.
Ага.
Перед Василькою зробив. Ні, не молодіжна, четверта,
Четверта, я помню.
Ну, теж далі.
гуляйка.
Вані кажуть, що ні.
Про внесення змін. Це Артема Володимирович.
Це, да, ми давали дві сотки для садівництва.
Ми дві сотки. дев'ятнадцять це, да.
дев'ятнадцятої сесії, але там це коло ставка, в ньому в Черняці. Але діло в тому, що там захисна смуга, садівництва там немає і тільки сінокосіння і то в оренду.
Сіно посіяно. Да, в оренду.
Це ми зробимо до того рішення зміни, надати йому в оренду дві сотки.
Так, про постанову про резервування
До нас звернувся учасник бойових дій з ініціативою Івасик Володимир зарезервувати земельні,
земельних ділянок.
Прокопович.
зарезервувати земельні ділянки для подальшого надання учасникам бойових дій. Ми зробили інвентаризацію, вибрали, які вільні земельні ділянки у нас є, і,
сто шістдесят два гектари.
і да, зарезервуємо. Ну, щоб ви розуміли, ці вільні земельні ділянки, це, ви знаєте, які це земельні ділянки.
Це неудобно.
Це яри, ну, то, що є воно на сьогоднішній день, комунальні.
Нічого.
Ну, воно в оренді.
Ну воно в когось в оренді, це?
Ні.
Сільські ради. І все. Цілий список.
Що це вони так забезпокоїли, що зараз забувати?
Ну, щось пішло, ну, йдуть і пишуть, пишуть, це факт немає.
Вася сказав.
Ага.
А, і ще, і ще в нас є з заявою громадян. Ми її не будемо виносити на сесію, які просять створити п'ять і п'ять гектарів, це ферма, перша ферма, п'ять і п'ять гектарів пасовища. Дев'ять чоловік написав заяву, щоб створити громадське пасовище.
А, там я то Кисельові казав.
Це не то, що ми лишили шість гектарів, типу.
Да, да. Я думаю, що воно буде його не, не треба його заробити, тому що створити громадське пасовище, треба створити громадську організацію, відповідальних осіб. Треба провести розрахунки по кількості порід. По, по це.
Вже все готово. На следующу сесію все готово до нас.
А, все готово. Ну, якщо це все буде, питань немає.
Ну тут документи,
Да, Це, це не питання, але я знаю, якщо він сказав, Євгеній Анатолійович, що вони переробляють цю документацію, ту, що ми не затвердили, і роблять її по другій, зменшують.
Угу.
Ну, то вони повинні були не робити її там всю площу.
Ну, ні, ну діло не в тому, вони зменшать ця площа, ця площа лишиться в комунальній власності.
І хай пасуть корови там.
Хай пасуть.
А там що там, розвалили що?
Ну діло в тому, просто собі городі можна робити.
Там нема нічого. Е,
Та як їхати на тиру по тій дорозі,
Перед переїздом з лівої сторони.
Наліво на ферму дорога.
типа якась долина там.
То вона.
Да, да, да. Ліва сторона і дворі.
Просто таке питання, чи доцільно його робити громадським пасовищем. Якщо ми його зробимо громадським пасовищем, тоді ми не зможемо ні учасникам бойових дій, нікому надати.
Ну хай пасуть корови.
Ну, а по просимо зробити, щоб не зробити це громадське.
Ну, хай просто пасуть.
Тоді забере посів.
Залиш.
Він, він переробить документацію після, затвердить йому трошки, а це
Він там на дев'ять чи на десять переробить, скільки там його було, дев'ять чи десять разів.
Десь половину в мене буде, до шести не більше не буде.
Ну, а це залишиться, залишиться його так як мені кажеться, як залишать документи якісь там.
просто в комунальній власності лишиться.
Бо ми зараз, так як він каже, переведемо його в пасовище, а тоді там три сесії проводити, щоб перевести його
Назад.
Це, це не так, не так просто.
назад.
Для того, щоб перевести назад громадське пасовище, це є землі загального користування.
Ну, це пройдуть роки, там.
Це не просто землі запасу чи що. І тоді, щоб його забрати з пасовища, це треба громадські слухання. І села. Це, ну, це не так просто зробити.
Ну, а на пасовищі що можна робити?
Раз в п'ять чи шість років можна зробити рекультивацію.
Давайте засіяти.
Робиться, засівається, парується, засівається, там рік чи два сіє, збирається, тоді опять його засіваєш пасовище. По закону так планують.
То поки не пробирають, то можна щось сіяти.
Та не провіряють, я таких так, що не треба провіряти.
А як не буде переробляти?
Спіють це зробити на...
Приїзд.
Да. Анатолій Миколаївич, а якщо не буде переробляти агрофірма Джулинка?
Ні, то він, я не знаю, сказав, що переробляє.
То ми не пропустимо. Ми не пропустимо, ми ж, ми ж домовилися вже.
Якщо не буде,
Я думаю, що ми домовилися вже, вже стільки раз. Е...
я думаю, що він,
Думаєш, що то, що не переробить, щоб таке все взяти?
Да.
Ні, то прийдуть знову документи нам, де шістнадцять сімнадцять далі ми знову його відстежать. Ми ж
ну, він навіть на цю сесію вже й не подавав. Значить, вони
його нема вже десь, я не знаю, може він навіть віддихає.
Ні, не віддихає був позавчора.
Але ж ти знаєш, як там.
Він себе.
Все. Все.
Все.
Я подякував членам комісії за всю спільну працю, зібралися, все. Попідписували.
Я і виключав. Так, шутки шутками.